Друзі, я вас всіх вітаю. Вітаю з такої краси. І всім говорю, ми йдемо з вами на головну площу Кракова, яку я зараз хочу вам показати. І почала показувати її саме за такої краси. Ну що, друзі, вперед. Ось вона, ця площа. У своїй величній сяючій красі і скрізь отак квіти, тому що тут все у бруківці, рослини ростуть. Ну, дерево, бачимо, росте, живе дерево, але багато чого росте посаджене. Це також все живе, нічого тут штучного немає, воно все живеньке, живеньке. Так, ось воно. Але його посадили. Так, навіть люки, подивіться, які тут гарні. І ось вона, друзі, ранкова площа, коли на ній іще немає людей. Дуже-дуже мало. Тільки працює, на жаль, зараз за мною там миюча машина працює. Ось бачимо ці кав'ярні. Головна площа Кракова. Спеціально прийшла вам показати її з 5 до 6 ранку. Коли тут ще не людно, коли можна досконало на все подивитися. Ну, бачимо, велосипедисти тут їздять по колу. Цікаво. Цікаво, цікаво. Так. Ось головна площа міста Кракова. Кав'ярні. Отак, скільки не йди навколо. Кав'ярні, кав'ярні. Дуже багато тут людей, дуже багато туристів. І коли туристи є, зрозуміло, що всі хочуть відпочити, посидіти в історичній частині міста. Трішечки повернула показати оці безкінечні ряди тягнуться для відпочиваючих. Ця миюча машина мені зараз заважає. Я від неї намагаюся втекти. Друзі, уявляєте, я на головній площі ринковій побачила наречену. Наречена. Справжня наречена. Справжня наречена тут стоїть.
Це просто супер. Це просто супер. Отак собі виходиш з ринкової площі, а тут наречена стоїть. І, друзі, щоб ви розуміли, це біля 6 ранку. Це 6 ранку. Це 6 ранку, а наречена із нареченим прийшли сюди так рано. Також, напевно, ходять, фотографуються, щоб їм ніхто не заважав. Вони також хочуть бути одні на цій площі. Загнала миюча машина мене в глухий кіт. <laughs> Кут. Не кіт, а кут. Спеціально прийшла вам показати ранковий Краків без шуму, без гаму. А тут ця машина. Такий ранок, що тільки бігунів ми бачимо. О, якась машина їде. І показую вам вулички, які я пересікаю біля головної площі Кракова. Ринок. RynekGłówny називається. RynekGłówny. Одинокі перехожі. І все ж таки, друзі, прийшла я на цей RynekGłówny показати головну площу Кракова, то продовжую далі цю подорож. Бачимо там на верхівці буква К. Так, немає. І зараз я вже вам показувала в пошуках королівських карет. Так само, друзі, карет зараз зранку немає так рано, бо подорожувальники так катаються трішечки пізніше, аніж такі туристи, як я, що люблять просипатись дуже рано і дивитися красу, яка нас оточує. Ранкова краса ринкової площі Кракова.
Продовжую вам її показувати. Десь поїхала миюча машина далі, і я рада. Десь з того кінця він вже миє. Вимивають. І так, друзі, чисто-чисто. Але вимивають для того, щоб нам було дуже гарно тут. Ой, як сонце, подивіться, яка краса, як пробивається, а там сонечко. Дівчина з хлопцем ранком голосні бесіди ведуть, закохані. Щось з'ясовують, з'ясовувати з коханими ми завжди намагаємося будь-які речі, які нас влаштовують чи які нас не влаштовують. Пошта особова. Отака карета, на якій возили пошту колись. Тепер такі карети, друзі, але вони білого кольору. В основному возять туристів. Так, я обійшла напроти цього храму, щоб вам показати його ще з цього боку. А тут такі будинки навколо головної площі Кракова. І вже ось інші кав'ярні, то я вам показувала, там тягнулися кав'ярні, а це тут тягнуться. І вони навколо далі, далі йдуть ці кав'ярні. І ось стоїть отака карета поштова історична. Все, здається, машина поїхала далі, і я можу йти далі, поки вона не заважає. Хочу показати вам цю головну площу. Зараз спочатку здалеку. Ось вона, друзі, отака.
І я якраз доходжу до самого центру. Її величність, ринкова площа Кракова перед вами у всій красі. Да, все-таки ми повинні погодитися. От, далі пішла така вуличка чарівна також. Вулиця Сенна називається. І підходимо до цього пам'ятника ближче тепер. От я тепер зрозуміла свою помилку ранкової прогулянки. Тут багато машин, які зараз збирають сміття, миють дороги. І їздять тільки машини, які розвозять товар, бо бачимо, що навколо, куди не глянь, скрізь кав'ярні. То я так розумію, що їздять оці машини, які розвозять продукти харчування для кав'ярень, для того, щоб туристам було що поїсти, попити. І ось туристи якісь сидять тут. І це пам'ятник Адамові Міцкевичу. Обійду цей пам'ятник для того, щоб вам показати. Так, тут лавочки, будь ласка, такі ліхтарі, лавочки, на яких вони влітку дуже нагріваються, на них сидіти тепло. Звісно, що взимку холодно сидіти. От пам'ятник з усіх боків гарний, не тільки спереду. Зараз трішки далі відійду, щоб показати вам його.
І там сонце, ой, яке воно яскраве, це сонце. Ліхтарі також дуже-дуже гарні. І ось уже прийшла близько до головної площі. Ринкова площа Кракова. І зайдемо ми в цю арку зараз, друзі. Горять ліхтарі, ще світяться після ночі. І показую вам оці суконні ряди. Це історія, друзі. Ось вам підлога така тут. Звідси починався Краків також. Ви знаєте, я хочу вам сказати, що то знаки, ось емблеми, знаки міст. Я так розумію, можливо, малопольського воєводства. Он Легніца бачу. Ні, не тільки, бо Люблін, міст Польщі. Знаки.
Герб кожного міста. А от герб Кракова. Он герб Лодзя, Лодзь, Познань, герб Варшави. Зараз я виходжу і покажу вам з цього боку ринкову площу. Ну так завжди хочеться говорити її величність, коли бачиш щось гарне, чи його величність, її величність ринкова площа. І вийшли ми, друзі, на цей бік. І покажу вам зараз з цього боку ринкову площу. Вона дуже велика. Дуже велика. З цього боку повернулася і зразу ви побачили цю королівську, її інакше не назвеш, королівська ринкова площа. Тому що Вавель поруч, і тут все королівське. У Вавелі жили королі. Тому тут є все королівським. Так, і ось хочу показати вам цей знак. Також він гарненький. Сюди люди, так як у море, сюди, на щастя, скидають гроші. Дивіться, скільки тут монет. Багато. Багато, багато.
Ідеш сюди, на ринкову площу, на щастя, кинув монетку чи купюру і пішов собі. І ось сонечко ранкове з цього боку площі. Вон бачимо купола костелу, який я вам показувала звідти. І показую іще вам з цього боку. Далі пішли вулиці і ця площа. Так, побачимо, що тут іще є. 24 марта 1794 року. Так, на цьому місці Тадеуш Кощушко Бжисцев, ну цього не можу перекласти точно, народові польському. Так, що отакі знамениті тут знаки є, як подяка тому, що людина зробила в цілому для міста Кракова і для Польщі. От вам історичний RynekGłówny міста Кракова. Хочу підійти, побачити, що то іще є. Що тут іще є за такий знак. Що це, друзі? Так, підійшла я близько. Он що. Отак. Голова відрубана. Треба, щоб усім нашим корупціонерам в Україні, вибачте, що так говорю, показати цей пам'ятник. Нехай вони подивляться на нього. Отака краса ринкової площі у Кракові.
Сподіваюся, вам моя подорож сподобалася. Для таких любителів краси, як я. Думаю, що ви з задоволенням це все подивилися. І я вам дякую за увагу, що разом зі мною споглядали красу ринкової площі Кракова. Всім бажаю добра і бажаю щастя!